Всім привіт! Поки що відео буде без заставки. Почну його ось так, от з цього букету. Е, хочу сказати, що в родині поповнення. Зараз вам покажу. Та-дам! Це Кузя. Ось такий гарний вже дорослий котик. Дівчата з ним добре ладнають. Вони до нього звикали деякий час. А зараз все в порядку, вони вже можуть і погратися, і одночасно їдять з однієї мисочки. Тому справа в нас чудово. Кузя. Кузя. Такий кузянчик-пузянчик у нас. У дівчат тепер ще є братик. Так, хочемо показати ось таку а, дівчинку рукодільницю вишиваю. Я вже там почала вишивати, в мене був вишито тільки тут трошечки білим. Взагалі я зняла початок свого старту. Я вже після цього це все синім вже вишила. Але в мене не зберіглось чомусь відео, тому записую зараз знову. Це невеличка робота, і вирішила я її трошечки просунути та вже й завершити, щоб вона в мене тут довго не лежала та не займала мого часу. Так. Ну, ось так поки що. Сідаю вишивати і покажу, що, що в мене тут навишивалось. Поки вишивала, вже в мене тут було дві помилки. Зеленим кольором не вишила, не там, потім розпорювала. Ну, тут не так багато крестиків, але все ж таке було. І оце я сюди залізла, бо я неправильно прочитала символи, вони дуже мілкі на схемі. І символи там дуже схожі. Тобто отут це кружечок маленький з крапкою, а тут квадратик. Але вони дуже сильно маленькі. І я так глянула, ага, тут також точечки, і я пішла вишивати, а потім думаю, ну, напевно, дивно буде виглядати. Подивилась на прев'ю, там немає цього кольору. Потім я вже вдивилася детально та побачила, що тут немає жовтого. Буду зараз назад повертатися, щоб це не розпорювати, бо я звідси піднімалася. Ось мене тут не так багато вишито, не така велика картина, а я, а я вже другу помилку роблю.
Ось так зараз виглядає моя рукодільниця. Я прям насолоджувалась, коли вишивала тут жовто-блакитними кольорами. Мені здавалося, що тут в даний момент що лише були жовті та блакитні. Це вже я потім додала червоний. Черво-, червоний, такий насичений рожевий відтінок. Загалом ось так це виглядає. Такі. Я вважаю, що достатньо гарні просунення з чарівницею. Скільки в мене вона давно в пяльцях, то це я їх переставляла і такий слід залишився. Нічого, це все відпереться. Єдине, що мені ну, дуже сильно незручно, що в цьому наборі дуже маленькі дорізки ниточок, і постійно вона закінчується, постійно її треба міняти. Ох, як це мене дратує. Ну, а так, загалом все йде та вишивається чудово. І буду починати новий процес, зараз вам його покажу. Можливо, я вже його показувала, не пам'ятаю, але зараз вже точно починаю. Починаю <laughs> вишивати ось цей набор від Luca-S. Принцеса прийшла допомогти. Так. О, все. Коти побігли. Вечірній тигдик у них. У мене такий голос, бо я трошечки захворіла. Ще й тільки що за ними бігала. Таке комбо. Ось так виглядає цей набір. Ось така дівчина тут. Так. Я вже його відкривала, звичайно, тому <laughs> да, давайте дивитися. Дивитися тепер разом з вами. Так. Поїхала. О. Ось така канва тут іде в наборі. Ось так вона виглядає. Тут вже така зроблена розмітка. Я ще на такій канві вже з готовою розміткою ще не вишивала. Це тут краплиночка, це наче щось позначене, це серединка чи ще що, не знаю. Потім вже подивлюсь. Так, оп, в сторонку. Далі схема тут іде. Угу. Схема в форматі А три, якщо не помиляюсь, цей формат називається. Як два аркуші А чотири. Що це в нас? А три? А три. Напевно, А три. Електронну схему треба купити, щоб вишивати, бо я вже звикла до електронної схеми, але взагалі такі крупні символи, що мені дуже подобається. Так, тут вказані ще ниточки, номери ниточок.
Так, знаки, схеми. Так, зараз дивлюсь, тут все. Нитки. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. Чудово. Угу. Все. Я так розумію, що тут е, зашивка йде повним хрестом. Так. Бленди тут йдуть. Угу. Все. Знайшла в інструкції, зрозуміла, як тут півхрест позначається. Так, йдемо далі. Так. Угу. Ага, все. Це як прати. Показано, що при сорока градусах впирається розмітка. Тому потрібно брати такі тепленькі водичці. Ну, я зазвичай в тепленькій водичці і вже перу, бо ну, в холодній я вважаю весь цей бруд, що був на вишивці, все одно руки, як хочеш мий, не мий, тим, тим паче в мене коти, все одно щось залишається і краще тепленькою водичкою. Так, далі. Що у мене тут леди стіч така, це, напевно, двадцять шоста голочка. Тут воно також все відкрите, а туйте. Так, голочка, такий нитковдівач тут. Такий. Воно таке трошки. Так. Ось така краса. Перше бачу, щоб нитковдягач ще тут був. Так, ниточки. Поїхали. Та-та-та-та-ра-та-та, там-там. <laughs> Взагалі, так дивіться. Дуже-дуже гарні ниточки, дуже гарні кольори. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось таких палеточок виходить. Все виглядає. Е, зараз хочу, відкрию схему, подивитися, чи є тут напівхрест, бо я вже почитала інструкцію і дізналася, як позначається півхрест саме тут. Зараз листаю. Угу.
Листаю, листаю. Щось я його не бачу. Півкресту десь. Напевно, все ж таки це все вишивається повним крестом. Так. Угу, угу. Ну, добренько. Приступлю до вишивки і вже вам покажу, які в мене тут будуть просунення. Ось такі чудові просунення у мене вийшли. Бачите, я вже повністю закінчила вишивати сукню. Вишила чобітки, трошечки навіть килимка вишила, носочок у мене тут є. Вишила тут поруч лежить така, не знаю, якесь одіяльце, яке вишивають. Кіт у мене тут готовий. Вже трошечки почала поличку та зашивати фон. Зараз буду просто переставляти пяльця по колу та буду довишивати ось ті частиночки, яких тут не вистачає. Бачите, вже почала тут вишивати руки і трошечки перейшла на обличчя. Ну, я вважаю, дуже гарні просунення в мене за цей час. Буду наближатися вже скоро до фініша. п'ятдесят відсотків у мене вишито точно. Е, ну, приблизно, приблизно п'ятдесят відсотків. Е, що хочу сказати, мені так незручно, що такі коротенькі ниточки в наборі. Я, я просто не можу, я вже від, ну, від них втомилась. Але, але вони вже нарізані, що поробиш? Треба вишивати те, що є. Так, ну, з цією роботою поки всі просунення на даний момент. Покажу, як ззаду виглядає. Підгибала. О, такий задничок. Ну, доволі таки акуратно виглядає, як на мене. Намагаюся вишивати акуратніше. Ну, є деякі переходи, які просто повинні тут бути. Я не могла їх вишити по-інакшому. Ось такі справи на даний момент. Додала ще декілька крестиків. Ось тут ручки повністю вийшли, і трошки перейшла на волосся та лице. І все. Тепер точно буду брати, переставляти пальці. Пальця, бо ось тут руки середина всього вони були у мене не, не вишиті. Хотіла ще вишити бекстіч, але не буду зраджувати собі, все вишью в кінці, коли буде повністю готова робота. Бо я боюсь, що якщо буду приставляти пяльця, я тут десь щось можу пошкодити, тому потім це робота невеличка, візьму великі пяльця, вставлю тоді, туди вишивку та зроблю повністю весь бек. Ось якось так. Почала роботу від Luca-S. Ось так виглядає один відсоток з дуже маленьким хвостиком. Ось такий він. Один відсоточок. У мене стоїть план вишивати по два-три відсотки в день, але якби один відсоток він вже займає декілька годин. Моїх декілька годин з моєю швидкістю. Тому потрібно вишивати по дванадцять, а то й більше годин, щоб вишити три відсотки. Ну, ось так зараз це виглядає. Е, вишивалось дуже легко, без якихось там проблем. Буду продовжувати. Показую, що є на даний момент і скільки це відшито. Добула електронну схему, бо я зрозуміла, що по паперовій я не зможу просто вишивати, що мені ближче електронна схема, і по ній вишиваю. Якщо мені дадуть добро, то поділюсь групою, де купувала електронну схему. Там дуже бюджетні е, ціни, що мені подобається, і дівчина сама робить перенабір. Тобто це не звідкись взято, а людина сама зробила і виставила свою групу. Знову ж таки, повторюсь, дуже приємні ціни. Ну, поки ось так, якось справа. Прийшов мені з AliExpress ось такий набір для вишивки. Зараз я вам його покажу. Зараз буде розпаковка. Трошечки пошуршу. Так. Ось так, з двох сторін він виглядає. Так. Так, тут написані всі номера, всі кольори, в ниточках D M C. Ну, звичайно, в китайському наборі будуть йти китайські ниточки. Така кольорова схема. Мені подобаються схеми, коли вони саме тут йдуть з кольором. В такому форматі. Багатенько листочків. Наборчик. Далі. Ось такі дві голочки тут йде.
Ось такі ниточки, ось такі кольори. Зараз треба розмотати. Побачите, яка довжина оцих ниточок. Накручено, все перекручено. Не знаю. Боже. Оп, розплутала трошки. Так, тут ми бачимо раз, два, дві такі палеточки йдуть ниточками. Довжина ниточок. Зараз ту нерозплутану сторінку приберу стороночку. Так, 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 так. Ну, ось така довжина. Такі вони довгенькі. Мені, в принципі, такими довгенькими подобається вишивати. Хтось, можливо, буде навпіл їх брати та розрізати. Іголочки я вам показала. І ось така чорна канва іде. Чому іде тут вона, наскільки я розумію, з запасом, бо там не така вже велика вишивка. Є такий запас тканинки гарний тут. Гарна аїда. Це в мене шістнадцятий каунт. Ну, поки це відправляється в мої вишивальні закрома. І буде лежати там, чекати, чекати свого часу. Підсумки тижня. Отак зараз виглядає моя рукодільниця. Це те, що я вишила за цей час. Кажу підсумки тижня, але насправді трошки більше часу пішло. Бо не кожен тиждень зараз буду викладати свої просунення. Ну, ось така краса. Так, ідемо далі. І Luca-S. Ось так виглядають мої чотири відсотки. Уявляєте? Оце чотири відсотки. Для спочатку я вам розповідала, що хотіла вишивати три відсотки в день, але я для себе порахувала, на вишивку одного відсотка йде приблизно три години. Тобто, якщо я хочу вишивати три відсотки в день, це мені потрібно вишивати десь дев'ять годин. Я, в мене немає стільки часу, звичайно ж. Тому все ж таки буду вишиватися, як вишивається. Бо, ну, я не знаю, чи потрібно займатися, щоб вишивати стільки годин на день. Ось так. Поки що ось такі справи. Ось так виглядає моя друга робота.
В принципі, рухається вона достатньо таки добре. Сподіваюся, що так і продовжиться. Тому це відео закінчується на ось таких підсумках. Тому до зустрічі в наступних відео. Гарного дня та бувайте!